Мер Луцька Ігор Поліщук закликає лучан і жителів громади не ігнорувати повітряні тривоги. Очільник міста просить усіх волинян дбати про свою безпеку та на час тривоги перебувати в укриттях.
Ми бачимо, з яким цинізмом, з якою жорстокістю ворог обстрілює нашу критичну інфраструктуру, наші житлові квартали, інші об'єкти. Тому сьогоднішній день продемонстрував нам ще раз, що не можна нехтувати питаннями безпеки. Під час того, коли звучить тривога, необхідно спускатися в укриття. Хочу сказати, що наше місто вже давно має критичний запас питної води. Наше підприємство водопостачання має альтернативні джерела живлення для того, щоб в подальшому забезпечувати цей критичний запас питної води для нашої громади. Разом з тим звертаюся до жителів, щоб по можливості також в додатковій ємності, які люди мають під рукою, щоб набрати води, для того, щоб створити додатковий запас і в разі того, якщо буде критична ситуація, зменшити навантаження на наше підприємство. Хочу сказати, що наші комунальні підприємства всі мають також критичний запас палива, тому ті функції, які вони мають виконувати, вони будуть виконуватися. Окрім того, хочу повідомити, що сьогодні для того, щоб збалансувати навантаження на мережу енергопостачання країни, для того, щоб зменшити це навантаження, буде працювати зовнішнє вуличне освітлення в зменшеному режимі. Також звертаюся і до людей по можливості зменшити це енергопостачання, тому що в багатьох містах, на превеликий жаль, через удари по критичній інфраструктурі є проблеми. І сьогодні працюють над відновленням підстанцій інших об'єктів. Але разом із тим закликаю не піддаватися панічним настроям, зберігати спокій. Враховуючи безпекову ситуацію, навчання в школах в нашій громаді до кінця цього тижня буде відбуватися в онлайн режимі, а про подальші зміни ми будемо повідомляти вже оперативно.
Разом з тим Ігор Поліщук зауважив, поки у школах буде онлайн навчання, шкільні укриття будуть доступні для всіх жителів громади.